У Маріуполі депутати передумали називати Росію країною-агресором. За рішення міськради, яка у вівторок проголосувала за визнання Російської Федерації агресором, а Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями, зникли ключові слова. Спочатку на офіційному сайті розмістили документ з відповідними рішеннями, але пізніше слова «Росія», Д Н Р і Л Н Р прибрали. Їх замінили на агресію зі Сходу, потім зникло і слово «Схід». Тепер у протоколі засідання мова йде лише про те, що депутати взяли до уваги обговорення збройної агресії і обстрілу мирних жителів Маріуполя. Мер Маріуполя Юрій Хотлубей заявляє, що міська рада не ухвалювала рішення про визнання Росії країною-агресором, а лише засудила дії терористів.
Ну, вона не відповідає дійсності. Ми так питання взагалі не ставили. Було проголосовано тільки про те, що е, осудити агресію, яка була е, з території е, під бойовиками так називаємої Д Н Р, і підтримати ті рішення, які в цей день е, були прийняті в Верховній Раді, без всякої розшифровки. Тобто, згідно стенограми, яка є з цього питання, дословно це попало в протокол.
За його словами, неправдиву інформацію про те, що начебто міськрада ухвалила рішення про визнання Росії країною-агресором, розповсюдив депутат Олександр Ярошенко, даючи інтерв'ю.
Огромное. Практически э, поражены несколько таких точек э, непосредственно в зоне районка, района. Э,
Втім, сам Ярошенко цю інформацію спростовує.
И эту информацию я не разносил. Мы мало что депутаты проявляют свою гражданскую позицию. Они предлагают поддержать. Поддержать решение Верховной Рады. Решение уже было. Мы на это имели моральное гражданское право, не законодательное.
Тим часом у Слов'янську міська рада також не ухвалила рішення про визнання Росії країною-агресором, оскільки сесія не відбулася. З тридцяти одного депутата прийшли двадцять два.
Но, к сожалению, сегодня из тридцати одного депутата пришли только двадцать два. Потом, ну, чуть попозже пришел еще один, но это уже не имело значения, поэтому сессия не состоялась, и таким образом решение это при-, принято не было. Сессию перенесли на завтра, на девять часов утра, поэтому надеемся, что завтра все-таки это решение, по крайней мере, будет обсуждаться депутатами.
Нагадаємо, двадцять сьомого січня Росію визнала агресором Верховна Рада. Нардепи від Маріуполя на засіданні за це рішення не голосували.
двісті сім. Я швидко її підпишу і направлю.